Мир вам! Вітаю вас, дорогі друзі! З вами Любомир Богоявленський. Для моїх нових глядачів, хто не знає, я екстрасенс, таролог, маг, езотерик. Це моя місія від вищих сил, яку я виконую в земному житті. В кінці квітня дві тисячі двадцять третього року я фактично записав останнє відео зі своїм баченням майбутнього України. І так як мене постійно, фактично, систематично гнали в інтернеті, були гоніння у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках, які проявилися в тому, що ну, хтось скаржився, скажімо так, у Facebook, на YouTube, і мій один з каналів були заблокували на YouTube, зараз він один з моїх архівних каналів, там я його майже не веду, езотерична майстерня Любомира Богоявленського, був заблокований, і в Фейсбуці блокували мої сторінки, мою головну сторінку заблокували, і я її вимушений був змінити на нову сторінку. І другу мою сторінку нову теж там були такі попередження блокувальні. От. <clears throat> І також е, в Інстаграмі заблокували було мою сторінку на такий тривалий проміжок часу, а потім, коли вже розблокували, я просто видалив Інстаграм і звідти пішов, повертатися не планую. Я залишаюся тільки у Фейсбуці. І причина ключова була – це мої відеоролики, які пов'язані з езотерики на політичну тематику. І тому я цю тему, ну, я все, що міг, сказав, я молюсь за перемогу України над проклятим російським ворогом, я був, є і залишаюся з рідною Україною, правда з Україною, Бог з Україною. І я молюсь за перемогу рідних Збройних сил України. Я людина з шизотиповим розладом, але вважаю його варіантом норми. Я живу фактично з дванадцяти років з цим феноменом. У мене, слава Богу, збережена свідомість і відсутні галюцинації, дякую Богу, як такі, так, слава Богу, у мене немає маячні, дякую Богу, ну, лише така може бути якась напівмаячня, скажімо, тому що маячня – це сукупність ідей, суджень, умовиводів, які не відповідають дійсності, але заволодівають свідомістю суб'єкта не піддаються корекції при роз'ясненні та переконанні, зв'язки між подіями встановлюються без реальних підстав. Так говорила мені і всім нам на парі патопсихології, коли я вчився ще на психолога, тоді був четвертий курс в рідному ен де у імені Миколи Гоголя, мій вчитель патопсихології, мій перший в житті психолог, велич-, великий психолог з великої літери, клініцист Ірина Михайлівна Наказна, якій я дуже сильно вдячний за безцінні знання. Вона мій улюблений психолог, викладач жіночої статі в ен де у імені Миколи Гоголя. Ну, а чоловічої статі, звичайно, був улюблений викладач, це Микола Васильович Папуча, доктор психологічних наук, професор, мій вчитель та научний, науковий керівник в минулому, коли я був ще студентом-психологом. Я дипломований психолог, але в зв'язку з шизотиповим розладом я із-за війни вимушений був підтвердити вже юридично у дві тисячі двадцять другому році лягти у психлікарню на стаціонар, і тепер уже, е, мені фактично не дають працювати психологом у держустановах із-за мого діагнозу, але, е, я як екстрасенс, приватний підприємець з дві тисячі сімнадцятого року офіційно зареєстрований, і як таролог, маг, езотерик в першу чергу допомагаю людям і, е, ну, я психологічну допомогу, само собою, надаю тим, хто до мене звертається, як до езотерика. <clears throat> Звичайно, психологічні знання допомагають мені повноцінно жити. І я дуже багато всього навчився, тому що люди з шизотиповим розладом, вони потребують однозначно психологічного знання, психологічної роботи з самим собою. Дуже довго зі мною працювали психологи, наприклад, Ірина Михайлівна Наказна, я дуже вдячна, до дві тисячі фактично дев'ятого року включно вона зі мною працювала, мій перший психолог, ми чотири роки працювали, і вона безкоштовно допомагала, я дуже сильно їй за це вдячний. От, ну, як я був студент, у мене бідна сім'я, і вона мене підтримувала як патопсихолог, як клінічний психолог. Я також відкритий їй все своє життя. І дякую Ірині Михайлівні за допомогу е- і підтримку е- психологічну, дуже безцінну, дуже класний психолог і спеціаліст. І о, таке спонтанне відео я записую сьогодні. Е, ну, давайте це буде щоденник. Так буде дуже хаотично, дуже спонтанне, нецікаве відео інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Я назову цю категорію відео, тому що я намагаюся вести деякі категорії відео роками, і давно не було вже щоденника. І ви знаєте, мої дорогі, я В такому хвилювання в мене немає, але знаю про те, що е, ну, ці політичні теми, їх мені вища сила велить взагалі уникати, відходити, не записувати. І от після такого значного перериву, так, уже місяців дев'ять чи там більше, як я взагалі ні слова не кажу, чи вже десять місяців на, тем, на цю політичну тематику майже не говорю нічого у відеороликах, там, або щось таке дуже несуттєве говорив. Ну і трапилася подія, яку всі фактично, ну майже всі, більшість, навіть психологів, які я слідкую там за їхніми сторінками, за декого із сторінок, пишуть, що наш президент Володимир Олександрович Зеленський прийняв рішення і генерала Залужного звільнено із його посади і обраний генерал, головнокомандувач уже Збройних сил України Сирський. І що я хочу сказати? Я вирішив записати це відео і сказати як екстрасенс, езотерик для своїх підписників важливу інформацію. По-перше, я був, є і залишаюся за президента України Володимира Зеленського. І я закликаю всіх своїх підписників, всіх своїх глядачів бути за президента Володимира Зеленського. Я розумію про те, що є багато мінусів якихось там, можливо, так нам здається, бо всі живі люди, і війна йде, і щось може не подобатися. Але ключова задача України і українців – вижити в цій ситуації російської страшної агресії. І спаситель України і рятівник Володимир Олександрович Зеленський. І всяке царство, яке розділиться, воно розпадеться. Ну як взагалі можуть виникати такі думки в когось замінити президента, коли йде страшна війна? І е, всі ці якісь критичні зауваження часто вони носять зовсім необ'єктивний характер. Я навіть не буду зараз там аналізувати всі ці речі. Президент Володимир Зеленський зробив і робить все на максимум. Але ж він теж не всесильний Господь Бог. Він рятівник України, і ми заслужили такого прекрасного президента. Нам Бог послав, як Володимир Зеленський. І е, я переконаний в тому, що це воля вищих сил. І ми саме заслужили такого гарного, класного президента.
Далі. Щодо зміни Залужного. Це справедливо і це правильно. Я нормально ставлюся до генерала Залужного, але я переконаний в тому, що, хоч я взагалі людина, що за типовим розладом, я не військовий, я переконаний в тому, що Володимир Олександрович Зеленський все зробив абсолютно правильно. Мене дивують коментарі, якісь такі надписи про Сирського, що там у нього він був громадянином Росії, чи родився в Росії, щось таке там. Яка різниця взагалі? Я не можу зрозуміти. Наш ключовий меседж всьому світу про те, що у нас в Україні всі люди рівні, в незалежності від етнічної приналежності, від того, де хто народився. Ми всі громадяни України і Сирський генерал, ми рівні. І у нас ел ге бе те люди рівні, от я як гей з усіма рівний. Я людина що з типовим розладом, і я з усіма рівний, абсолютно. У нас кожен українець свобідна, вільна людина, яку захищає Україна. У нас з Божою допомогою немає там фашизму, нацизму, всіх цих ем, жахливих міфів, які розповсюджує е, Рашка, терористичний цей російський режим. У нас навпаки права людини, і наскільки це гарно і знаково, коли наш ем, генерал е, Сирський, який є зараз головнокомандувачем Зе Се У, коли він е, показує на весь світ приклад. Він за незалежну Україну. А, тому я підтримую президента України Володимира Олександровича Зеленського. І у час війни я е, за те, щоб Володимир Зеленський залишався незмінно нашим президентом. Е, коли вже буде мир, коли Україна стане уже в спокійному жити режимі, війна завершиться, тоді будемо обирати нового президента. Тоді вже буде зовсім інший режим. Але зараз, допоки військовий стан, допоки ну, ну ще робити розбірки і розділяти Україну, і це нереальні речі. Царство України не вистоїть. Тому ми тримаємося, я закликаю президента Зеленського, не дивлячись на якісь можливі для когось мінуси, які, ну, на жаль, є, ну всі люди недосконалі, але що робити у цій ситуації, коли Росія напала?
І коли е, світ не хоче, насправді, як мені екстрасенсу відкривається, щоб Україна виграла. Зрозуміло, да? Якби нам допоміг нормально світ, ми вже давно б виграли цю війну. Але наші герої мужньо борються, наші великі безсмертні герої Збройні Сили України, наші спасителі, рятівники. А світ погано допомагає. Я, як провидець, даю прогнози, тому що не можна сказати сто відсотків. Енергія війни настільки динамічна, вона настільки складна для передбачень. Уже, напевно, ті, хто слідкують за різними медійними екстрасенсами, та навіть і не тільки медійними, побачили, що скільки лжепророцтв пішло взагалі, коли люди стверджували одне, а воно зовсім друге, а потім третє, четверте, п'яте, десяте, двадцяте, і воно постійно. Вони, який би не був потужний екстрасенс, до кінця це все так передбачити просто майже нереально. Це тільки Господь Бог, вища сила, знає, але ж людям дається якісь дози інформації. Так? От я все-таки мої прогнози, ні, вони не всі збуваються, та й, ну, так і повинно бути, да? Ем, я ж не Господь Бог. Але багато чого саме, як от ті, хто уважно дивились за моїми відеороликами, і люди, які до мене звертаються, вони говорять, що ну, дійсно ті речі, що мені відкривалися, я транслював ще тоді в дві тисячі двадцять другому році, ну, дуже правдиві, в принципі, в порівнянні з більшістю. Навіть дуже правдиві, це слово можна сказати. Хоча не, ну, в дечому є похибки. Е, і як я бачу закінчення війни? Ну, я, от мені відкривається, що війна завершиться в там, осінь, зима дві тисячі двадцять четвертого року. Е, вона завершиться з приходом Дональда Трампа до влади. Саме Дональд Трамп завершить війну. І як це все завершиться? Ну, як мені йшла інформація. На жаль, ця перемога для нас буде трагічна по-своєму, тому що відбудеться заморозка конфлікту. Всі ці території, які окупувала країна зло-агресорка Р Ф, вони залишаться там, а більша частина України залишиться незалежною. І все, війна буде заморожена, вона відступить, і, і, і на цьому все завершиться. І м- Наступить мир, тому що влада путінської цієї Росії, вже нова, патрушевський режим, вони зацікавлені в тому, щоб там, на нового президента Росії Дмитра Патрушева санкції не накладали, тому що це новий буде президент фактично Росії, двійник він після виборів передасть владу, буде транзит до Дмитра Патрушева. Мені це відкривається, і джерела деякі тут пишуть про це, там генерал С В Р, наприклад, такий канал є, я погоджуюсь, там дуже багато, на мою точку зору, є і правди. І тому, коли прийде Дмитро Патрушев, то в інтересах Рашки, щоб на нього санкції не накладали, так як на Путіна, який вже помер, і зараз двійник. І тому конфлікт буде заморожений. І от США зараз не дає зброю, тому що неформально, як мені по яснобаченню відкривається, знаю, людина що за типовим розладом, я можу помилятися, що спеціально це все робиться з тією метою, щоб чітко донести меседжі про те, що конфлікт буде заморожений, коли прийде Дональд Трамп. І отака буде ситуація, де більша частина України з Божою допомогою залишиться незалежною. Це трагічно, це, я, я за те, щоб вся Україна була деокупована, я за територіальну цілісність України, я за перемогу України, але мені відкривається ця, як екстрасенсу, інформація. От. А ті частини окуповані залишаться з країною злом. Ну, знову, це лише той прогноз, який мені йде. І ми повинні дотриматися до е, нових виборів в США, де дуже висока ймовірність, що переможе Дональд Трамп. Ну, для мене Україна на першому місці. Я у дві тисячі двадцять другому році, як людина з шизотиповим розладом, мене випустили і з України, і я жив у Німеччині. Безкоштовно мене там кормили, мені хоч могли дати там і гроші платити, і знайти потім квартиру, я міг там спокійно собі жити. Я повернувся додому. Люди там трішки побув, повернувся, тому що я люблю Україну і моє місце тут, розумієте, мої дорогі? Не дивлячись на цю жахливу війну вдома в Україні. Я повернувся, я з Україною. Я міг давно виїхати, поїхати і жити за кордоном. От, а я тут, тому що Україна для мене головна моя країна, я хочу жити тут, вдома, в Україні. І моя місія тут бути як екстрасенс, езотерик зі своїм українським народом.
Я молюсь, щоб Україна перемогла. Я молюсь за перемогу України і прошу, щоб Господь Бог благословив нашу прекрасну батьківщину, нашого президента Володимира Зеленського, наші рідні Збройні Сили України. Мира, любові і добра. Вірю в перемогу України. Все буде Україна. Ваш Любомир Богоявленський.